Наша планета Земля. Наша планета Земля, щедра вона і багата. Гори, ліси і поля. Наша домівка, малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить. Все на планеті твоє, треба його нам любити. Пильно довкола дивись, оберігай кожну гілку, пісні у пташки учись, а працелюбності в бджілки. Запам'ятай, друже, і у берізки слізки течуть, коли з неї кірку деруть. До природи не неси шкоди.